Привіт! Мене звуть Володимир, і це канал SDET UA. Сьогоднішнє відео про pull request. Як налаштувати pull request в GitHub і, власне, чому саме воно називається pull request. Я якось раніше не задумувався, а ви задумувалися, чому pull request, а не push request? Бо pull – це ж ми щось хочемо з сервера скачати, якісь коміти. А push – це коли ми хочемо на сервер відправити свої зміни. То чому ж pull request? Бо є також назва merge request. Тут начебто зрозуміло, але чому pull request? Отже, як виявилось, pull request це розглядається з точки зору remote репозиторія. Тобто тут правильніше, мабуть, надати приклад, коли на GitHub є відкритий репозиторій, і ви хочете внести туди свої зміни. Але оскільки ви не collaborator в цьому репозиторії, ви не можете створити там навіть окрему гілку. Вам не дозволить. Для того, щоб запропонувати свої зміни, вам треба форкнути репозиторій, тобто склонувати, ну якби склонувати, зробити свою копію окремо репозиторія, зробити в ньому якусь зміни в окремій гілці, пушнути в свій remote репозиторій, в свій форк, а потім запропонувати, щоб автор оригінального репозиторію забрав ваші зміни. І таким чином, і це і буде pull, тобто він забере ваші зміни з вашого форкнутого репозиторію в свій репозиторій. І тому це називається pull request. Тобто ви пропонуєте автору того репозиторію забрати ваші зміни собі. Найчастіше в роботі ми стикаємося з іншою flow, коли у нас один репозиторій, і ми маємо якусь основну гілку, і для того, щоб внести в неї зміни, ми робимо окрему гілку, яку ще називають feature branch. Зазвичай там робляться зміни, робиться push в remote репозиторій, або, грубо кажучи, на сервер, а потім створюється pull request, і це вже мається на увазі, що це пропозиція головній гілці main стягнути зміни з вашої feature branch. Ось цьому називається pull request, а не push request. Навіщо взагалі потрібен pull request? Коли ви працюєте над репозиторієм самотужки, то ніякі pull request не треба. Ви просто можете робити навіть, мати одну гілку main, робити локально коміт в неї і завжди пушити в origin, тобто на сервер, робити push-push, кожен коміт, ніяких проблем, бо ви все контролюєте.
Але якщо багато людей працюють над одним репозиторієм, і тим паче, якщо будь-яка зміна в main гілці автоматично запускає процес деплою на prod, наприклад, то, звичайно, небезпечно просто так будь-кому давати доступ для того, щоб пушити в main. Отже, це процес рев'ю змін перед тим, як зміни будуть змержені в main. І додатково в цих pull request ах налаштовуються якісь перевірки, такі як запуск unit-тестів, integration тестів або якихось інших тестів, там, security, memory, що завгодно. Отже, pull request налаштовуються доволі нескладно. Я працюю в основному в Azure репозиторіях, також GitHub. Ну, це буквально там для того, щоб налаштувати pull request на репозиторії, це буквально декілька кліків. Отже, давайте спробуємо налаштувати pull request для відкритого GitHub репозиторію, щоб інші collaborators могли робити зміни прямо в цьому репозиторії без усіляких форків. І тепер в мене є якісь зміни в гілці main. І от я спробую їх зараз, як я робив до цього правила, спробую їх зараз зробити commit прямо в main. Yes, всі файли. І натисну Sync Changes. Окей. І воно мені зараз повинно так сказати, що це неможливо. Cannot push refs to remote, try running pull first to investigate your changes. Cancel. Ну, навіть якщо я зроблю pull і зроблю push, то воно не спрацює. Для того, щоб створити pull request для якоїсь гілки, в даному випадку для основної, для main гілки, переходимо в Settings. Далі тут є Branches. І в Branches Add Branch Rule Set. Тобто ми додаємо набір правил для гілки або декількох гілок. Задам назву pull request for main. Далі йде bypass list, тобто ті, хто можуть оминати ці правила, цей набір правил. Поки що нічого туди не буду додавати. Targets, для яких бранчей це правила будуть актуальні.
Тут є Include Default Branch, перша опція, тобто це вона саме для гілки main, навіть якщо ми змінимо назву цієї гілки, все одно це буде застосовуватись до головної гілки. Значить, тут далі йде набір правил, заборонимо створення гілки, що в принципі не повинно вже ні на що повпливати, бо це тільки для default бранчі, вона вже створена. І це не повинно. Restrict Updates — це забороняє пушить напряму в гілку. В принципі, теж не повинно мати ніякого ефекту, тому що ми додамо pull request. Також включу Linear History, що дозволить нам бачити останній коміт завжди зверху, щоб не було таких мержей, які покладуть якийсь коміт посередині історії. Так, всі інші там deployment, signed commit, це я от не буду. Значить, от що нам треба, це require a pull request before merging. Тут ми обираємо кількість людей, які повинні заапрувити. Поставлю поки що один. Dismiss stale це вибори. Тобто це коли, наприклад, хтось робить коментар, автор робить додаткові зміни і робить push, і оновлюється pull request, і тоді, якщо на pull request стоїть якийсь approve, він скидається. І знову треба поставити ще раз approve. Require review from code owners поставлю, щоб тільки я, щоб без мого апруву в дефолтному бранчу нічого не змержилось. Так, ну, мабуть, досі можна ще поставити оце require conversation resolution before merging. Тобто, якщо є якісь коментарі, поки вони не закриті, воно не дозволить pull request змержитись, навіть якщо є approve. Load merge method, merge squash rebase. Залишу тільки squash, щоб була оця пряма історія. Тобто, якщо pull request містить декілька комітів, перед тим, як мержить основну гілку, воно їх всі зіжме в один коміт, і буде коміт з назвою щось типу merge to main і ім'я. Ну і все. А, ні, не все. Ще треба зробити його активним самому вверху. Тут воно за замовчуванням disabled, ставлю enforcement status active і робимо create.
Отже, тепер для того, щоб внести ці зміни в основну гілку, мені треба спочатку створити якусь іншу гілку, а потім запропонувати pull request для того, щоб змержити ці зміни. Отже, тут в source control обираю branch, create branch from, наприклад, щоб явно. І зроблю від main, зроблю branch Cedar Game. І оскільки вже коміт у мене в main, то я вже можу пропонувати pull request в ту гілку main, що на сервері, бо, по суті, я скопіював зараз весь код, який був в гілці main. І ось воно мені показує, що є origin main, який на один коміт позаду, і моя feature branch, вона має один додатковий коміт. І я роблю publish branch. І тепер переходжу в GitHub, і вже в мене тут з'явилося, що був push в branch і compare and pull request. Натискаю compare and pull request. Автоматично назва мого коміту потрапляє як назва pull request. Можна ще там додати опис, все таке, але просто create pull request. Ось. І ось воно мені показує, що merge is blocked, review required. І я сподіваюся, що я можу заапрувити і змержити з того, що я налаштував. А ні, не можу. Отже, я перейшов в File Changes, Review Changes, і ось тут в мене Approve Pull Request Authors cannot approve their own pull request. І навіть якщо я піду в Settings, відкрию цей rule set і додам repository admin як bypass list, все одно воно мені не дозволяє. Тобто зараз я, мабуть, як адмін можу змержити без pull request, але якщо я навіть як адмін і code owner створив pull request, то все одно я сам собі не можу його заапрувити. Видалю цей байпас свій. Save changes. Також я вже видалив ту бранчу, яку я створив. Вже в мене тільки main. І також я в Collaborators додав свій інший аккаунт. І тепер він може теж брати участь в розробці коду.
Локально я перелогінився під цим другим аккаунтом, теж видалив цю Cedar Game бранчу і створив її наново вже під цим аккаунтом. І тепер спробую те саме під іншим аккаунтом. Значить, теж я роблю Publish Branch. І ось тепер у мене в GitHub вже дві гілки. Переходжу в Pull Request. New Pull Request. Так, мені треба обрати, звідки куди. Я обираю, що Cedar Game в main. Create pull request. Знову ім'я коміту, як назва підтягнулась. Натискаю Create pull request. Так, і зараз воно скаже, що review required, at least one approving is needed. І тепер, якщо я перейду в Files, Review Changes, я не можу заапрувити, бо я автор змін. І зараз я перелогінюсь під owner ом і заапрувлю. Отже, під owner ом переходжу pull request. Ось він створений. Відкриваю. Files changed. Review changes. Переключаюсь на Approve. Submit review. Так, changes approved. Merging is blocked. Cannot update with this project ref. Ага, це те, що я підозрював. Мабуть, правило на update, воно забороняє будь-які зміни. Не тільки прямі, а, мабуть, навіть через pull request. Тож піду в Settings, відкрию свій rule set і видалю Restrict Updates. Тепер знову pull request. І тепер я можу змержити Squash and Merge. Confirm. Ось, і тепер у мене two participants. І зараз в Actions повинно з'явитись запуск пайплайну, який автоматично задеплоїть ці зміни. Ось він, build. Зараз буде deploy. Так, задеплоїлось. І ось тепер відкриваю свій публічний сайт, задеплоєний на GitHub Pages. І от у мене тут з'явилась додаткова кнопочка. Це така гра, яка пропонує IP-адресу, і треба вгадати, до якого цей IP і маска підмережі, до якої воно відноситься. Сюди вгадав, New Game.
Знову вгадав. Знову вгадав. Тут не вгадав. Отака гра.